Ласкаво просимо до DiamondFMS. Протягом наступних 90 секунд ми покажемо вам нашу систему фінансового управління. Почнемо зі зв'язування вашого бухгалтерського програмного забезпечення із Diamond. Після підключення наша програма автоматично імпортує історичні дані. Виходячи з даних значень, Diamond автоматично створить перший прогноз. Врешті цей прогноз може бути підкоригований легко. Після завершення формування прогнозу аплікація порівнює спрогнозовані показники з фактичними даними. Diamond також обчислює різницю для вас, щоб відразу було помітно, чи ваша компанія працює краще або гірше, ніж передбачалося. Консолідацію також легко здійснити з Diamond. З допомогою декількох налаштувань ви отримаєте результуючий огляд фінансового розвитку, слідкуючи за ліквідністю організації, можливі ризики легко ідентифікуються. Ліквідність розраховується автоматично. З Diamond ви також можете легко створювати різноманітні фінансові огляди та звіти. Ці професійні звіти та представлення чудово підходять як для внутрішнього, так і для зовнішнього застосування. Але це ще не все. З Diamond ви також маєте можливість розраховувати інвестиції, проводити бенчмаркінг, обчислювати що в разі сценарії. Щоб дізнатися більше про нашу програму фінансового управління, будь ласка, подивіться інші відео. Diamond – інструмент для кращого результату.